Забрали сьогодні з митниці дуже класну партію Kia e-Niro. Всі машинки рестайлові, всі на максимальній LED-оптиці. Так, це у нас чорний колір, чистий 19 рік, експлуатація з 20-го. LED-оптика, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, повний електропакет, акустика JBL, всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, рестайлінг, 35 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Маленький пробіг, так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду. Дуже гарний стан машинки. Сірий металік, це у нас є чистий 21 рік. Також має складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий, комбінований салончик, повний електропакет, акустика JBL, всі асистенти, декоративні підсвітки, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, 37 тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Так виглядає задній ряд сидінь, розеточка 220 вольт. Білий перламутр, це у нас є моделі 22 рік, чистий 21 з новими значками. Складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комбінований салончик, повний електропакет, акустика JBL, всі асистенти, декоративні підсвітки, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка, 44 тисячі оригінального підтвердженого пробігу. Задній рядочок та розеточка 220 вольт. І червоненька, це у нас є чистий 20 рік, максимальна комплектація Prestige, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салон, електросидіння водія з пам'яттю, акустика JBL, повний електропакет, всі асистенти, декоративні підсвітки, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, безпровідна зарядка для телефону, 61 тисяча оригінального підтвердженого пробігу. Задній рядочок та підігрів заднього ряду. Машинки просто стан нових, мінімальні пробіги, дуже класні ціни. Очікуйте, скоро будуть в продажі.